Уперше здавати кров у Закарпатську станцію переливання прийшов Володимир Косачевич.
Прийшов з моєю мамою, кров здаємо для родини. Так, це мій перший раз, в принципі, все нормально, тобто нічого страшного в цьому немає. Тобто, якщо боїтеся або переживаєте, то можете спокійно йти, в цьому нічого страшного немає. Людський фактор зіграв, так трохи переживав, але в принципі страшного нічого немає, тобто можна не переживати, все нормально. Тобто лікарі хороші, нічого такого, і при перегляді терапевт, тобто все спокійно пояснюють тут, все добре.
А Ганна здає кров кілька років.
Ну, я здаю завжди кров, кожних 2 місяці стабільно.
А скільки десь років так?
О, вже багато, може й 10 десь уже років. Почуваюся добре, слава Богу, все добре.
Ви якось готуєтеся постійно перед здачею?
Ну, трошки так, ну, жирного нічого, такого стараюся не їсти перед здачею, ну, воно не рекомендовано. А то взагалі раціон, як звичайно, фрукти, овочі. Я здаю зараз по просьбі, попросили мене люди, що... А так здаю коли для кого? Колись для Збройних сил України, а колись для наших пацієнтів у лікарні.
Наразі в Закарпатській станції переливання потрібна кров усіх резусів для військових, розповіла завідувачка відділення комплектування донорських кадрів станції Марія Фантич.
У зв'язку з тим, що є велика потреба у компонентах і в крові для ЗСУ, ми анонсували таку акцію, щоб люди прийшли і здавали по максимуму 50-70 чоловік у день, тому що нам потрібно відправляти на передову хлопцям кров і потрібно багато крові. І буває так, що ми їм туди відправляємо і практично у нас лишаємося тут ні з чим. І намагаємося всі потреби задовільнити, які нам дають. Ми це мусимо виконати, але мусимо і тут мати певні запаси. І тому 50-70 чоловік щодня це би було так, ну, ідеально.
За словами Марії Фантич, аби залучити більше донорів, змінили час збору крові.
Цього тижня починаємо приймати донорів уже з 8:30. Ми вже так анонсували, бо люди деякі кажуть, що давайте раніше, нема проблем. От із 8:30 вже приймаємо донорів і продовжили не до 14, а до 15. Ну, 30 чоловік, 35 приходять. Ми і робимо виїзди нашої бригади і в райони, і в Великий Березний, і в Мукачівський район. Ну, де беруть нас зараз. Але повірте, що і там люди теж і хворіють, і небагато людей йде, здає кров. Як раніше ми виїжджали на 100 чоловік, то зараз ми вже і на 50 чоловік їдемо.
Охочі здати кров можуть приходити у будні в Закарпатську станцію переливання. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.